Ми інвестуємо в СЕС без витрат для бізнесу. Українська розподілена генерація за свій рахунок забезпечує повний цикл проєкту від проєктування до підключення та забезпечення сервісного обслуговування. Клієнт отримує електроенергію до тридцяти відсотків дешевше від ринкової вартості за фіксованим тарифом на десять років. Станція на Arden Palace – це перша в Україні Carport-СЕС такої потужності. Обсяг інвестицій складає більше дванадцяти мільйонів гривень. З метою будівництва СЕС Українська розподілена генерація здійснила енергоаудит споживання готелю та запропонувала індивідуальні проектні та технічні рішення. На цьому наша співпраця з Arden Palace не завершується. Вже запланована інтеграція установки зберігання електроенергії, яка дозволить комплексу споживати електроенергію також у моменти відключення, а також забезпечить ще більшу економію витрат на енергоносії.
Компанія «Промавтоматика Вінниця» реалізувала проект під ключ. Інженерне проектування, узгодження з ДАБІ та іншими структурами, монтаж, пусконалагоджувальні роботи. Станція спроектована з урахуванням класу наслідків, що передбачає посилені вимоги до конструкції, до електробезпеки та пожежної стійкості. Застосована двостійкова металева конструкція Carport з індивідуальним монолітним фундаментом, покрита гарячим цинкуванням для тривалого захисту від атмосферного впливу. Використані bifacial сонячні панелі, завдяки яким відбите проміння забезпечує до десяти відсотків додаткової генерації. Роботи тривали тридцять два календарні дні, відповідно до графіка, без відхилень від технічного завдання.
Завдяки сонячній електростанції ми покриваємо двадцять сім відсотків річного споживання, це близько чотириста тисяч кіловат годин. Очікувана економія вже в перший рік чотириста тисяч гривень. Дякуємо партнерам за чітку реалізацію української розподіленої генерації та Промавтоматика Вінниця.